Вітаю! Сьогодні ми розглянемо асортимент модулів геопокриття від компанії VODALAND, також відомі як газонні решітки, екопарковки або зелені парковки. Асортиментний ряд представлений трьома серіями HexPave, EasyPave та EasyPave Pro. Ці вироби забезпечують армування поверхні та стійкість покриття до механічних навантажень, запобігають утворенню колій. Тепер розглянемо кожну серію окремо. Модулі геопокриття HexPave від компанії VODALAND – це ідеальне рішення для облаштування різних територій, починаючи від приватних будинків і закінчуючи спортивними майданчиками. Основні характеристики модуля HexPave: довжина п'ятсот вісімдесят міліметрів, ширина чотириста дев'яносто п'ять міліметрів і висота тридцять міліметрів. Доступні кольори: чорний, зелений та прозорий. Цей модуль можна використовувати в різних місцях, таких як газони, пішохідні доріжки, спортивні майданчики та багато інших. Основні переваги: виготовлений з вторинного пластику, що робить їх екологічно чистими та стійкими до агресивного середовища та різноманітних погодних умов. Модулі не тріскаються і не розшаровуються від сонця, морозу, надмірного тепла чи надлишкової вологи. Простий монтаж та з'єднання завдяки спеціальній системі замків. Можливість використання на територіях з ухилом завдяки анкерній системі. Тип анкеру підбирається під потребу. Водопроникність. Модулі пропускають зайву вологу з поверхні у ґрунт та забезпечують ідеальний дренаж та захист від ерозії. Завдяки шестикутним отворам модулі HexPave забезпечують ріст та захист кореневої системи трави та дозволяють створити рівномірний красивий газон. Спеціально розроблена шестикутна форма комірок модуля забезпечує ідеальне рівномірне розміщення обраного наповнювача. Для забезпечення найкращих експлуатаційних характеристик ми рекомендуємо використовувати наповнювач дрібної фракції. Модулі EasyPave та EasyPave Pro. Ці модулі можна використовувати на терасах, під'їзних шляхах, тимчасових дорогах, а також в якості основи під обладнання. Основні переваги: збільшена висота модулів дозволяє додати більше наповнювача, що забезпечує його більшу міцність і краще утримує цей наповнювач з часом. Хвилеподібний малюнок комірки забезпечує більшу міцність та дозволяє витримувати наїзд автомобіля.
Система замків, розташованих по краям решіток, забезпечує швидке та надійне з'єднання модулів між собою. Анкерна система. Модулі мають спеціальні отвори для фіксації анкерами до поверхні, що дозволяє їх використовувати на територіях з ухилом. Для забезпечення найкращих експлуатаційних характеристик ми рекомендуємо використовувати наповнювач фракції п'ять-дванадцять міліметрів, який оптимально заповнює всі комірки, а правильний монтаж забезпечить його максимальний захист від поверхневої ерозії. Водопроникність. Модулі пропускають усю вологу з поверхні у ґрунт та забезпечують ідеальний дренаж. Пластикові модулі запобігають ерозії, утворенню колій, викликаних кліматом або постійним транспортуванням важких вантажів. Їх можна використовувати землею, травою, гравієм, що зменшує видимість решіток та ідеально поєднується з будь-яким дизайном. Основні характеристики модуля EasyPave. Довжина шістсот сорок два міліметри, ширина чотириста сорок два міліметри і висота п'ятдесят міліметрів. Товщина стінки три міліметри, доступний в кольорах чорний, сірий та зелений. Основні характеристики модуля EasyPave Pro. Довжина шістсот вісімдесят шість міліметрів, ширина п'ятсот двадцять міліметрів, висота п'ятдесят міліметрів, товщина стінки п'ять міліметрів. Доступний в чорному кольорі. Чим відрізняється EasyPave Pro від EasyPave? Адже зовні вони схожі між собою. Збільшений розмір комірки, що дозволяє використовувати наповнювач більшої фракції, завдяки чому EasyPave Pro здатні витримувати більші навантаження на п'ятнадцять-сорок відсотків в залежності від типу основи і наповнювача. Потовщені стінки модуля п'ять міліметрів замість трьох міліметрів. Збільшена площа майже на сорок відсотків. Це робить його ідеальним вибором для професійних проєктів. Також в асортименті компанії є маркери, які призначені для візуального зонування території, наприклад, місця парковки, вказівники руху для автомобілів, лого компаній, інше. Вони оснащені замками, які надійно утримують їх в конструкції. Пружинний конектор призначений для швидкого монтажу клиноподібних розривів між модулями. Монтується набірно, довільно і має місця кріплень анкерів. Основна ціль – зшити клин. З цими клинами інсталятори найчастіше стикаються під час монтажу газонної решітки на пагорбах або при перепадах поверхні. В пружинний з'єднувач маркер не монтується.
Для вашої зручності на сайті є калькулятор для розрахунку необхідної кількості модулів для вашої ділянки. Необхідно лише ввести параметри довжини і ширини, і система зробить автоматичний розрахунок. Я сподіваюся, цей огляд допоміг вам краще зрозуміти переваги та можливості наших модулів геопокриття. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, залиште їх в коментарях. Придбати продукцію ви зможете на нашому сайті vodaland крапка com крапка ua. Вдосконалюйте простір разом з Водаленд.